Слава Богу за радість мого серця. Слава Богу за любов у моєму серці. Слава Богу за терпеливість в моєму серці. Слава Богу за терпеливість, що зберігає подяку. Слава Богу за ту хвилину життя. Слава Богу, що я в тій хвилині міг подякувати. Це трудна хвилина, але я зміг подякувати. Це трудна хвилина, але я зміг простити. Це трудна хвилина, але я зміг оправдати. Це трудна хвилина, но Бог дав сили прощати. Це трудна хвилина, но я подзвонив. Це трудна хвилина, но я попросив прощення. Це трудна хвилина, я не осудив. Це трудна хвилина, но я подякував. Це трудна хвилина через покаяння дала мені мир. Це трудна хвилина через покаяння примирила мене з ближнім. Ця трудна хвилина змінила мене від злопам'яті. За це слава Богу. Слава Богу за Його любов до мене, за ту силу до мене, за це благо мені. Но треба було ту хвилину потерпіти для мого спасіння.
Тільки хвилина. І життя помінялося. Відносини помінялися. Стан помінявся. Слава Богу в серці. Слава Богу в очах моїх, думках моїх. Ця слава Божа, що наповняє світлом ці очі, радістю ці очі, радістю серця, любов'ю серця. Слава тобі, Боже, за звільнення мого серця від всякого зла, смутку, тяжесті, тривоги. Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Я знов спеціально це роблю як молитву. Оживляються ваші очі любов'ю Христа. Оживляються радістю ваші очі, ваші думки. Оживляються очі й сердечко ваше духом радості, Духом Христа. Оживляється ваше личко радістю Святого Духа. Відпускається мертвота з очей ваших. Відпускаються тривоги з очей ваших. Відходять тяжесті з очей ваших. Походить нарікання серця вашого. Походить гнів серця вашого. Походять обіди серця вашого. Походять смутки серця вашого. Походять всі тривоги серця вашого. Відпускається всяке зло з очей ваших, з лиця вашого. Відпускається з лиця і з очей всяка мертвота. Славою Господню оживляються очі. Радість Господня лікує очі ваші. Радість Господня лікує очі і серце ваше. Радість Господня освячує очі і серце ваше. Радість Господня освячує очі і плечі ваші.
Хребет ваш, лопатки ваші. Радістю укріпляється серце ваше. Радістю укріпляються очі і серце ваше. Радістю укріпляються очі і голова ваша. Радістю відпускається тривога з вас. Радістю відпускається камінь з душі. Радістю відпускається смуток з душі. Радістю відпускається тяжість з душі. Радістю голова відпускає, освітлюється голова. Радістю просвітлюється голова. Радістю просвітлюється голова ваша. Радість укріпляє ваше серце. Радість укріпляє ваші очі. Радість укріпляє вашу пам'ять, просвітлює вашу пам'ять і ваші думки, ваше тім'ячко освячується. Тім'ячко освячується. Слава Богу в серці і в желудку вашому. Слава Богу в серці і всередині вашій. Слава Богу в плечах і в лопатках ваших. Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Дякую, Боже, Тобі за ці благословення. Дякую Тобі, Господи, за благословення в очах моїх. Звільнилися очі мої від тяжесті і смутку. Дякую за звільнення голови, за просвітлення голови, за оздоровлення голови і очей, лиця. Дякую за оздоровлення голови. Дякую за оздоровлення серця. Дякую за оздоровлення тіла і крові, плечей, костей, м'язів. Слава Тобі, Боже, за це. Слава Тобі, Боже, за це. Слава! Я вам це говорю, щоб самому також очищатися, не тільки вас. Ну і прошу Бога, щоб і мене воно звільнило, щоб мене відпустило той тяжесть, якщо де вони залишились, щоб через мене і ваші очі стали ясніші, сердечко стало веселіше, щоб личко стало живе, щоб відійшов той тягар з плечей, з рук і з ніг, з поясниці, з пальців ваших, з костей ваших, з кожної клітиночки вашої. Дякую за звільнення рук і ніг. Дякую за звільнення голови. Слава Богу! Дякую Отцю і Сину, і Святому Матінці Божій, і всім святим. Амінь.